Лідер всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок представив у Чернівцях свою передвиборчу програму. Кандидат в президенти виступає за серйозні зміни в українській армії та Службі безпеки України. Україна, на думку лідера «Свободи», має бути унітарною державою за формою правління. Парламент необхідно скоротити до 300 депутатів і дозволити громадянам без судимості вільно володіти вогнепальною зброєю. Також Олег Тягнибок пропонує запровадити кримінальну відповідальність за прояви українофобії. Позачергові вибори президента повинні відбутись, каже лідер «Свободи», щоб легітимізувати владу.
Україна отримала шанс провести вибори демократично, без залучення адміністративного ресурсу, без фальсифікації, без маніпуляцій. До речі, влада мала би бути в тому надзвичайно зацікавлена. Тому, якщо ми говоримо зараз про конкуренцію на цих виборах, то дуже би хотілося, щоб ті вибори стали перші в новітній історії України, коли йде змагання не між грошовитими мішками, а йде змагання між ідеологіями, йде змагання між командами.